Вітаю усіх, хто долучився до телеканалу ЗЕТ. Зараз в ефірі «Життя в квадраті», і це означає, що я вам розповім про найцікавіші події з життя Запоріжжя. Це каміння не рідкісне і не цінне, але якби воно було б бодай рідкісне, можна було з нього зробити би прикраси. Про те, як роблять ці прикраси, дізнавалися наші журналісти.
Вона обіймала керівну посаду, але залишила офіс для того, аби займатися саме дизайном прикраси з каміння. Тепер це її основне хобі, робота та покликання. Дизайнерка прикрас Олеся Бойковська працює винятково із натуральним та рідкісним камінням, адже не хоче, щоб її витвори називали хендмейдом. Всього, чого досягла, навчилася сама, методом спроб та помилок. Зазначає, намагалася звертатися за порадами до маститих дизайнерів, але ці відповідали, що не розкриватимуть своїх секретів.
Когда я начинала, я не разбиралась вообще в камнях. Я разбиралась только по цветам. А по ходу работы, то есть начала разбираться, что каждому знаку зодиака а, есть определенный камень, который определяет его судьбу, судьбу человека. А, очень много клиентов обращается для того, чтобы а, что-то изменить в своей жизни, личная жизнь, здоровье и так далее. На- Недавно была девушка довольно-таки успешная, все есть, а, был сглаз, в прямом смысле слова. То есть все свои камни я свечу святой водой, то есть беру в церкви, ну, это как бы мой такой любимый момент. А, и мы ей сделали сердолика, это ее камень по здоровью. Тьфу-тьфу-тьфу, вот два месяца она говорит, все отлично, все хорошо. Самый обычный простой браслет.
За час своєї роботи, а це лише два роки та близько ста сімдесяти прикрас, Олеся витратила двадцять кілограмів каміння різного розміру, кольору та форми. Відтак стала справжнім професіоналом своєї справи, визнаним навіть за кордоном. Сьогодні Олеся Бойковська готується до поїздки у Мілан задля підписання контрактів із бутіками. Тож посилено працює над створенням одразу двох унікальних дебютних колекцій.
Главный элемент будет цепи. Цепи и необработанные камни ага- агаты в основном. Это будет а, просматриваться во всех украшениях.
А ще не так давно талановита дизайнерка отримала пропозицію одного заводу щодо виготовлення ексклюзивної фурнітури для її бренду. Поки ж доводилося замовляти за кордоном, адже в нашому місті важко знайти і справді якісні матеріали. Китайська промисловість хоч і масова, але не задовольняє потреби Бойковської.
Бренд как таковой уже существует, но еще официально он не зарегистрирован. То есть а, вначале думали, какие-то придумывали названия, там все, потом как-то украшение от Бойковской, от Бойковской, и так пошло, что даже уже не Олеся Бойковская, а просто Бойковска. То есть а, сейчас я ну, дружу с человеком, да, который мне помогает и очень-очень сильно вдохновляет, а, который занимается продвижением. И вот, наверное, под ее началом, то есть бренд Бойковска через какой-то период времени будет официально, да, зарегистрирован, то есть, возможно, какие-то техники будут даже запатентованы, то есть хотелось бы для того, чтобы быть не только известным в Украине, но и дальше.
Таких обідочків, як створює Бойковська, не робить більше ніхто. Вони не тільки прекрасні, а й унікальні тим, що можуть трансформуватися, бути як повсякденними, так і урочистими. І це також одна із тих технологій, яку Олеся хоче запатентувати. До слова, дизайнерка готова задовольнити й вимоги чоловіків, котрі постійно скаржаться на те, що майстри фешену не приділяють їм гідної уваги. Бойковська обіцяє створювати прикраси для представників сильної статі.
В планах этим летом было, да, но немножко ситуация в стране, какие-то свои планы, на, поставленные на заграницу, отодвинули на пару месяцев мужские украшения. Это будут кожаные браслеты с специальной лазерной гравировкой, да, нашего бренда, логотипом. А камни это будет шунгит, лава и, возможно, агат. То есть это то, что мужские камни, то, что мужчины носят. Дело в том, что в Запорожье не сильно распространены мужские украшения, то есть, ну, в силу того, что у нас такой город. То есть, а, и в Киеве, и в других городах и России, и за границей очень носят много и шамбал, и розариев мужских. Соответственно, будем делать.
Щира та відкрита дівчина, спілкування з якою не хочеться закінчувати. Не дивно, що більшість її замовників стають її подругами. До слова, клієнти бувають разові, а бувають постійні. Які з них улюблені?
Любимые, которые не выносят мозг. Ну, открытым текстом, то есть, да, а, который говорит: Олесь, мне нравится такой-то цвет, а, нравится твой стиль, делай. То есть, и я знаю, что у меня фантазия работает отлично, я могу сделать так, как я вижу. А, они а, делают меня исполнителем. Вот когда мне начинают говорить, вот здесь такую бусинку, вот здесь такую бусинку, это когда индивидуальные заказы, я не люблю такое. То есть, да, возможно, это у кого-то срабатывает, но мне нравится, когда мне доверяют мои клиенты.
Прикраси від Бойковської носять за кордоном. А оцей рожевий браслет невдовзі поїде до Лізи Боярської. Ще один до Ксенії Раппапорт. Дивіться телевізор і зважайте, можливо, на червоній доріжці зірки будуть саме в прикрасах від нашої землячки.
И сарафанное радио, очень много диаспор, которые живут за границей, да. Девочка у меня была из Донецка, которая своей куме отправляла во Францию браслет, который ждал два месяца. У меня украшения не задерживаются очень долго, то есть максимум два месяца. По фотографиям всем нравилось, все спрашивали, но почему-то вот никто его не покупал. Жалко было распускать, то есть, да, иногда бывают у меня такие моменты, да, я распускаю украшения. И браслет дождался э, своего человека. Поехал во Францию. После Франции еще заказали два браслета подруге той девушки. Вот так, плюс есть Инстаграм, есть Фейсбук.
Вона каже, що залюбки працюватиме із модними будинками, але все ж буде дотримуватися свого стилю, не зрадить власній фантазії та своєму улюбленому необробленому камінню.
Поможіть, хто чим може. Люди добрі, не проходьте повз. Ви хочете допомагати, але боїтесь, що ваші чесно зароблені кошти підуть до шахраїв у кишені? Тоді спеціально для вас у наступному сюжеті «Життя в квадраті» дізналося, як правильно допомагати. У гості до благодійного фонду «Посмішка дитини» прийшов не з порожніми руками, приніс коробку різного вбрання. Мене радо зустріла Аня, вона розповіла про те, як працює благодійний фонд. Відразу справа стоїть е, такий величезний бокс е, з надписами якимись. Для чого він?
Ну, э, этот бокс э, мы ранее использовали для того, э, когда люди покупали канцтовары, приносили для детей. Да, мы эти канцтовары подарили э, семьсот детей, поздравили первого сентября. Сейчас в этот бокс мы складываем моющие средства, чистящие для детей, чтобы они ходили чистенькие. В этом гардеробе у нас, э, куда мы обычно складываем вещи, которые приносят, э, там у нас сейчас стоят старые компьютеры, которые никому дома не нужны. Обычно эти компьютеры даже иногда наблюдаешь, как выносят просто э, ну, к мусорному баку. Да? Мы эти компьютеры собираем, восстанавливаем в рабочем состоянии, собираем. У нас есть мальчики-волонтеры, которые нам помогают восстанавливать их. Э, На эти э, компьютеры мы в дальнейшем записываем развивающие игры, и вот они будут готовиться к следующему летнему сезону э, и уедут на базу к Вальянской школе-интернат для того, чтобы дети могли как-то разнообразить свой досуг, когда на улице сорок градусов жарко, они могли сидеть в помещении и заниматься чем-то интересным. Вот у нас надписи висят, там детки э, пишут свои отзывы, мы занимаемся э, с некоторыми детьми скорочтением, да, и детки хвалятся своими результатами, э, пишут э, о том, о, о своих достижениях, да, оставляют памятку. Ну, для некоторых детей ставить памятку — это уже мотивация для того, чтобы развить свой навык. Также висят и на стене еще поделки, ну, мы когда ездим с детьми, занимаемся мастер-классами, вот, и чаще всего они, конечно, себе оставляют эти поделки, но если ему очень понравился волонтер, ему приятно было <laughs> с ним общаться, то он тоже что-то взамен на общение э, хочет э, оставить на память о себе, да, то есть эта память может быть э, подделка детская. Недавно вот прочитали фразу, э, что э, для того, чтобы помогать другим, не обязательно быть богатым, человек достаточно быть просто добрым, да. Но первое, что должно быть в человеке, который хочет помочь, это, ну, добрая душа и зов сердца. И м, помощь может быть разнообразная, самое простое, например, поехать э, в интернат с нами, пообщаться с детьми, да, э, принести вещи, э, которые ва- вы уже не будете носить, но они могут быть кому-то полезны. Э, Купить хотя бы ту же ручку, карандаш, э, э, принести, мы передадим детям. То есть разнообразная может быть помощь. У нас иногда э, бывают ситуации, мы там э, э, нуждаемся в юридической помощи. То есть могут э, юрист э, помочь своей профессиональной деятельностью, консультации, да. То есть э, любой человек, э, имея э, главное в первую очередь желание, может э, проявить э, свои таланты в благотворительности совершенно по-разному.
Тож допомагати загалом дуже просто. Дівчата стверджують, якщо є бажання, то не потрібно багато грошей чи вільного часу. Можливість внести свою лепту у покращення нашого світу є у кожного. Що таке скіфський стан і як він взагалі пов'язаний з тими скіфами? Дізнавайтеся далі у сюжеті.
Побувати на скіфському стані хоча б раз значить повністю осягнути усю красу Хортиці. Та не лише чарівні пейзажі, а й історичний екскурс у минуле точно не лишить байдужим нікого. Одинадцять курганів, семиметровий козацький бекет, старовинні кам'яні пам'ятки. Цей опис одразу ж нагадає знавцям та любителям острова про дивовижний музей під відкритим небом. Тут у лапідарії зібрано скіфські та половецькі скульптури, козацькі ступи, жорна, корита. З верхівки бекету видно степові простори Запоріжжя і весь скіфський стан. Цікаво, що найвища точка острова знаходиться саме тут – п'ятдесят дев'ять метрів над рівнем Дніпра. Інформаційний стенд перед входом до меморіального комплексу радить відвідувачам забути про негатив, відігнати погані думки та відчути повне єднання з природою. І дійсно, напевне, ніхто не зможе встояти перед такою красою. Здається, що це місце лежить на краю землі. Тільки далекі панорами міста нагадують про цивілізацію. Навколо ж панує тиша й гармонія.
Відчути всю історичну глибину святилища можна, споглядаючи кам'яні статуї та кургани. І хоча деякі з них лише відреставровані копії, але духом величі й старовини можна перейнятися сповна. Потрапити до скіфського стану легко, достатньо від'їхати лише на декілька кілометрів від міської метушні. Але заїжджі туристи відвідують комплекс частіше, ніж жителі Запоріжжя. Та виявляється, не потрібно шукати гармонію десь далеко, там, де нас немає. Якщо уважно роззирнутись, можна помітити чарівний закуток у самому серці Хортиці. Для відновлення рівноваги та душевного відпочинку кращого місця і не придумати.
На сьогодні у мене все. Більше в наступних випусках. Не створюйте собі штучних рамок, живіть наповну. Зустрінемось!